Місце Москва, метраж 38 км, кімната 1, санузли 1, висота стель 2,9 м, дизайн Юлія Чернова. Коротко, у квартирі буде жити студент, він вчиться на концепт художника і багато часу проводить за комп'ютером. Тому в інтер'єрі потрібно було продумати не тільки місця для відпочинку, але і для навчання і роботи. Площа невелика 38 квадратних метрів, але цього виявилося достатньо для облаштування зручної кухні, міні-вітальні, просторої спальні і місткої вбиральні. До того ж обстановку продумали з урахуванням появи у замовника сім'ї в подальшому. Подробиця. У початкове планування дизайнер Юлія Чернова внесла невеликі зміни, заклали і перенесли дверний отвір, звели одну перегородку, щоб виділити гардеробну, доступ в неї вийшов зі спальні, а передпокій укомплектували місткими шафами для зберігання, робоче місце зробили поруч з ліжком в спальні. Компактна кухня з обідньою стійкою дозволила розмістити біля вікна зону відпочинку диван, комоди для додаткового зберігання речей, крісло і телевізійну панель. Кухню не переносили. Для економії місця встановили плиту на дві конфорки. Кухня зовсім невелика, висока кухонна колона з вбудованим холодильником переходить в шафи передпокою, а компактна обробна зона закінчується обідньою стійкою, що спирається на подстолля. Замовник попросив кухонні шафи зробити глухими, скління це має сенс, так як спрощує прибирання. Оздоблення досить просте, більшість стін просто пофарбовані. Фартух для кухні підібрали в тон стін, щоб не виділявся і не створював візуальний шум. Стіна за телевізором декорована рельєфними гіпсовими панелями, теж пофарбованими в колір стін, а стіна за робочим місцем обклеєна натуральною пробкою, на неї можна кріпити замітки і записки, необхідні в роботі. Для стіни в узголів'ї ліжка вибрали помаранчеві шпалери з мавпочками фабрики Цолесон. Знадобилося всього два рулони, так що бюджет вони не обтяжили. Для зони передпокою вибрали керамограніт, а решті підлогу в квартирі – недорогий вологостійкий ламінат, стеля з метою економії підшитий, зроблені ніші під штори і приховане підсвічування. Ванна кімната виглядає мінімалістично. Встановили повноцінну ванну і зробили шторку із загартованого скла. На протилежній стіні умивальник з тумбою, всередині якої ховається пральна машинка. Інсталяція для унітазу зашита в низькій перегородці, а вище неї вбудовані відкриті меблеві полиці для зберігання і шафка для доступу до труб і комунікації. Для обробки ванної дизайнер вибрала нові колекції української фабрики «Італон» поєднання текстури темного дерева і білої хвилі. Шафи в передпокої система Pax ікеа.
Скомбінували сірі фасади і дзеркальні. Це позбавило від необхідності шукати місце для окремого дзеркала. У гардеробній кімнаті встановили систему Альгот. Замовник віддавав перевагу монохромним, однотонним кольорам, його улюблені відтінки бордовий і помаранчевий, ось їх ми і змішали, додавши різні відтінки сірого. Колірна палітра вийшла насичена і досить смілива. Більшість замовників не наважуються на подібні експерименти, але тут вони себе виправдали. Класичне правило не використовувати більше трьох кольорів не дозволило допустити перебору, розповідає Юлія Чернова. Єдиний момент: такі складні насичені відтінки складно отримати, використовуючи недорогі фарби, тому ми вибирали фарбу і колір Бенджамін Море. При підборі меблів орієнтувалися на демократичність цін, більшість предметів підібрали в ікеа, диван і ліжко української фабрики «Скдесік». В цілому вийшов сучасний мінімалістичний інтер'єр. Його відрізняють прості рішення, чіткі лінії, мінімум декору, функціональність, нічого зайвого, однак колірна гамма трохи вибивається з цієї стилістики і більше відповідає лофт. Планування бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, керамограніт, Реалонда Цераміца, меблі, є Сосмо освітлення, ікеа вітальня, оздоблення, Бенджамін Море декор, гіпсові панелі, Декарт, підлогове покриття, ламінат Перго, меблі, ікеа, Джулія Бруюп, килим ікеа, освітлення, ікеа, Сомо кухня, оздоблення, еквіпе, Бенджамін Море, підлогове покриття, ламінат Перго, меблі, Джулія Брюп, гарнітур ікеа, побутова техніка, ікеа, освітлення, ікеа Лофт Концепт спальня, оздоблення, Солесон Цорцтіле, Бенджамін Море, підлогове покриття, ламінат Пер, меблі, ікеа, килим ікеа, освітлення, ікеа, Сосмо, ванна кімната, оздоблення, Італон, підлогове покриття, Італон, Санфаєнс, Ріго, Еберіт, Ідеал Стандарт, Солор Стіле, змішувачі, Гансфроге, освітлення. Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.